Виїзд з окупованих територій є важливим і водночас складним кроком, що вимагає адаптації до нових умов та пошуку роботи. У цьому випуску «Рішення. Як діяти» ми поділимося детальною інструкцією, з чого почати, які документи знадобляться, куди звертатися за допомогою у працевлаштуванні та де шукати безоплатні освітні можливості. Пошук роботи – одне з перших питань, яке виникає в людей після переїзду з тимчасово окупованих територій, адже нові умови життя потребують стабільного доходу і впевненості у завтрашньому дні. Для багатьох це стає справжнім викликом, але варто пам'ятати, що існують різноманітні ресурси та організації, які готові надати підтримку й допомогу в цьому процесі. Перед початком пошуку роботи вам необхідно зареєструватися в Державній службі зайнятості та отримати статус безробітного. Фахівці служби зайнятості здійснюють індивідуальний підбір вакансій для кожної людини з врахуванням освіти, професійного досвіду і побажань до майбутнього робочого місця. Ділимося алгоритмом отримання статусу безробітного онлайн. Зареєструйтеся або авторизуйтеся в кабінеті громадянина на порталі дія крапка гов крапка ю а за допомогою електронного підпису чи банк ай ді або в електронному кабінеті шукача роботи на веб-сайті Державної служби зайнятості. Оберіть послугу «Отримання статусу безробітного» або «Реєстрація в службі зайнятості». Оберіть зручну для вас форму подання заяви, стандартну чи спрощену. Перевірте коректність особистої інформації про вас. Підтвердіть втрату роботи і те, що ви не є студентом денної форми навчання. Виберіть зручний для вас центр зайнятості, вкажіть номер айбан вашого соціального рахунку, підпишіть та надішліть заяви на отримання статусу та на призначення виплати допомоги по безробіттю. Також ви можете заповнити заявку офлайн. Для цього підготуйте необхідні для реєстрації документи. Документ, що підтверджує особу, наприклад, паспорт, ідентифікаційний код, трудову книжку або документ, який підтверджує припинення останнього виду зайнятості, документ про освіту за наявності, військовий квиток із зазначенням дати взяття на облік за необхідності, довідку про взяття на облік В П О та її копію. Оберіть зручний для вашого обслуговування центр зайнятості. Зверніться до нього у робочі години. Після отримання статусу безробітного кар'єрний радник має скласти для вас індивідуальний план працевлаштування. Інформацію про вакансії можна знайти в центрі зайнятості, на сайті Державної служби зайнятості або в телеграм-каналі «Робота зараз. Державна служба зайнятості». Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України радить переселенцям звертатися до таких інституцій.
Єдиний портал вакансій Державного центру зайнятості. Тут зібрано понад двісті тисяч актуальних вакансій по всій країні.
Єдиний портал, який ми об'єднали в дві тисячі двадцять другому році, на сьогодні продукує двісті тридцять тисяч вакансій щодня.
Ради В П О та координаційні центри підтримки цивільного населення в областях всебічно допомагають переселенцям інтегруватися в нові громади. Урядова програма «Є робота».
Грант «Власна справа» від Міністерства економіки найпопулярніший в цій програмі. Завдяки гранту ви можете отримати кошти на старт або розвиток власного бізнесу.
В П О можуть отримати гранти, скориставшись програмами «Своя справа» або гранти на створення чи розвиток власного бізнесу. Грантові програми «Є робота» – це допомога від держави для відновлення, створення власної справи з нуля або реалізації амбітних проєктів. Ключова вимога – це створення нових робочих місць. Наприклад, програма «Своя справа» розрахована на всіх, хто хоче почати або розвивати свій малий або мікробізнес. Від підприємств для пошиття одягу, С Т О, хімчисток до кав'ярень, пекарень, перукарень тощо. Кошти можна витратити на придбання обладнання, закупівлю сировини, сплату оренди, послуги маркетингу та реклами, комерційної концесії, лізингу. Отримувач гранту зобов'язаний створити щонайменше одне робоче місце. Якщо ви найматимете працівників з числа В П О, то не забудьте скористатися послугою компенсації за кожну працевлаштовану особу на порталі «Дія». Подати заяву може суб'єкт господарювання, що працевлаштував В П О із заробітною платою не менше мінімальної. Також потрібно буде подати податкову квартальну звітність або податкову річну звітність за останній звітний період на дату подання заяви. Заповнити заяву на компенсацію можна не раніше, ніж після п'яти робочих днів після працевлаштування особи. Компенсацію можна отримати за перший, другий та третій місяці працевлаштування В П О. А при працевлаштуванні В П О з інвалідністю також за четвертий, п'ятий та шостий місяці. Зверніть увагу, що для тих, хто шукає роботу або хоче підвищити свої професійні навички, центри зайнятості пропонують різноманітні навчальні програми.
Якщо треба, людину ми вивчаємо, навчаємо. Середній термін навчання у нас близько шести місяців. Людина навчається, отримує сертифікат, диплом і працевлаштовується. Ще є програма ваучерів, коли е, людина отримує ваучер, там покриваються видатки на навчання близько тридцяти тисяч. Вибирає для себе одну з ста двадцяти чотирьох професій, які затверджені відповідним наказом Міністерства економіки, і доточує, дошліфовує свої компетенції або переходить на інший рівень.
У цьому контексті варто згадати і про освітню платформу «Дія освіта». Це національна платформа, яка надає можливість здобути актуальні знання та навички безоплатно.
Вона є наступним етапом розвитку проєкту «Дія. Цифрова освіта», що стартував у дві тисячі двадцятому році. Платформа дає можливість не лише здобути нові професійні знання, але й підвищити свою конкурентоспроможність на ринку праці. Нині на платформі зареєстровано два і одна десята мільйона користувачів, видано понад три і одна десята мільйона сертифікатів, випущено двісті п'ятдесят плюс освітніх продуктів. Дія освіта пропонує різноманітні формати освітніх матеріалів, щоб кожен міг знайти найбільш зручний спосіб здобуття знань та навичок. Освітні серіали. Інтерактивні відеокурси, що розкривають тему поступово через серію уроків. Радимо звернути увагу на серіал «Сучасне резюме та пошук роботи онлайн», який стане незамінним інструментом для тих, хто бажає покращити свої навички у створенні ефективного резюме та використанні онлайн-ресурсів для пошуку вакансій. Тести також містить профорієнтаційний тест. Симулятори – практичні інструменти, що дозволяють відтворювати реальні ситуації і тренувати навички в безпечному середовищі. Гайди – це детальні інструкції й поради, що пояснюють, як виконати певні завдання або опанувати конкретні навички. Вебінари – онлайн-семінари з експертами, що дозволяють отримати знання із перших рук, поставити питання та обговорити актуальні теми в режимі реального часу. Також у Телеграмі ви можете скористатися юридичним порадником для В П О. Цей чат-бот надає відповіді на різноманітні правові питання від евакуації та пошуку житла до відновлення документів працевлаштування, отримання соціальної допомоги та пенсії. Діліться цим відео зі своїми близькими, щоб якомога більше людей дізналися про доступні ресурси і підтримку в пошуку роботи після виїзду з тимчасово окупованих територій. Пам'ятайте, що адаптація до нових умов може бути складною, але ви не самі. Багато організацій готові допомогти вам у цьому процесі. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і залишайте в коментарях питання, які б ви хотіли, щоб ми розглянули в наступних випусках.
Це відео видане завдяки програмі «Український фонд швидкого реагування», що втілює IREX за підтримки Державного департаменту С Ш А. Вміст є виключно відповідальністю громадської організації «Східний варіант» і не обов'язково відображає погляди IREX та Державного департаменту С Ш А.